Мама, що це за звук?
Це сирена. Почалася війна. 24 лютого 2022 року для багатьох українців стало початком нового життя. Життя без спокою, здоров'я, домівок, родинного затишку, друзів та рідних. Але водночас ці події стали поштовхом до єднання українського народу. Кривий Ріг – місто, яке стало прихистком для багатьох українців. Місто-фортеця, яке з перших днів повномасштабного вторгнення згуртувалося та включилося в допомогу Збройним силам України. Дитячий яслосадок комбінованого типу номер 101 Криворізької міської ради активно брав участь у допомозі. Працювала і працює кухня для бійців. Задачею кухарів є якісно та корисно нагодувати захисників. Працівникам кухні активно допомагали колеги з інших підрозділів, виготовляли захисні сітки, робили окопні свічки та багато іншого. Наш садочок активно долучається до зборів на підтримку тих, хто боронить державу. Благодійні ярмарки, призові лотереї, цікаві вистави та розважальні програми подарували посмішку малечі та допомогли на фронті нашим бійцям. Ми завдячуємо Збройним силам України, які, захищаючи нашу державу, дають можливість для розвитку майбутнього покоління. З 13 січня 2025 року наш заклад працює в офлайн режимі. Облаштовано укриття, в якому попри сирени продовжується навчальний процес та лунає сміх. За 3 роки повномасштабного вторгнення основною метою було і залишається створити умови для розвитку всебічно розвиненої особистості дитини.